Ну що, друзі, протистояння у ваговій категорії до 90 кілограмів. Вадим Велков першим з'являється на килим, майстер спорту України з дзюдо, майстер спорту України з ММА, майстер спорту України міжнародного класу з комбат дзюдзюцю, багаторазовий чемпіон і призер Кубків Європи з дзюдо. Срібний призер чемпіонату України з ММА, також вигравав чемпіонат України з бойового самбо, вигравав чемпіонат світу з комбат дзюдзюцю. Представляє клуб змішаних єдиноборств «Тайгер», місто Кропивницький. Неодноразово ми бачили Вадима на івентах від Ліги професійного самбо, і це вже для нього черговий поєдинок. Але суперник дуже серйозний, Павло Пінзул, досвідчений боєць ММА. Пінзула ми також бачили на килимі, і ось сьогодні справжня битва буде між цими напівважковаговиками.
Перший боєць у червоному Велков Вадим в очікуванні свого суперника і знову довести, хто ж сильніший на килимі. Наступним ми готові зустрічати майстра спорту з кікбоксингу, майстер спорту з боротьби самбо, бойовий розділ, майстер спорту з рукопашного бою, майстер спорту з військово-спортивних багатоборств, синій пояс бразильського джиу-джитсу, дворазовий чемпіон України серед професіоналів з К1, інтерконтинентальний чемпіон серед професіоналів К1, чемпіон України з рукопашного бою, багаторазовий чемпіон України з тайландського боксу, багаторазовий чемпіон України з К1, тренер Соловйов Микола Миколайович та Зубков Сергій Валентинович, клуб «Блакс», місто Герой Миколаїв. Дорогі друзі, давайте вашими гучними оплесками зустрічаємо. Наступний боєць Пінзул Павло.
Що, друзі, вихід Павла Пінзула. Хлопця, якого ми бачили і в ринзі, і в октагоні, і на килимі, сьогодні проводить свій черговий поєдинок в рамках Ліги професійного самбо. Майстер спорту України з кікбоксингу, майстер спорту з боротьби самбо, бойовий розділ, майстер спорту з рукопашного бою, також майстер спорту з військово-спортивних багатоборств, має синій пояс з бразильського джиу-джитсу, дворазовий чемпіон України серед професіоналів з K1, інтерконтинентальний чемпіон серед професіоналів з K1, чемпіон України з рукопашного бою, багаторазовий чемпіон України з тайландського боксу та K1, тренується у клубі Blacks, представляє місто Миколаїв, його наставниками є Сергій Зубков та Микола Соловйов. Але Шалену кількість поєдинків він провів саме у професійному ММА. 14 боїв, 8 перемог, 5 поразок та 1 нічия. Останній бій саме у змішаних єдиноборствах серед професіоналів він провів аж у вересні 21-го року в організації Mixed Fight Promotion, і тоді він технічним нокаутом здолав у першому раунді Романа Білогурова.
Друзі, підтримки бійцям у цей момент.
До речі, бився і проти Миколи Мартинюка, якого ми вже сьогодні бачили на турнірі Road to WFC.
І для кого Highway to Hell залишиться та буде після цього поєдинку, ми зможемо побачити.
Перемагав і Георгія Кошвілі, вигравав Олега Куліша, у багатьох інших відомих бійців ММА.
Хлопці, покажіть надзвичайно крутий бій.
Ну і сьогодні для Пінзула черговий іспит, але вже в особі Вадима Велкова. Дуже цікаве протистояння. Ми знаємо, як може боротися Велков, як може працювати в стійці, але і Пінзул справжній універсал. Тут важко знайти слабкі сторони в обох бійцях, і сьогодні, звичайно ж, переможе найкраще. Непоганий лоу-кік по передній нозі у виконанні Пінзула. Намагається ось так розбивати опорну ногу свого суперника Павло, який є, до речі, діючим чемпіоном України серед професіоналів з K1. Зараз ще один лоу, але вже по внутрішній поверхні стегна дуже неприємний удар для Велкова. Ось так чекає зараз на атаки свого суперника і на свою можливість Вадим. Але поки що не ризикує. Ось так уважно придивляється до свого суперника. Ну і знову ще один лоу. Звичайно, потужні хлопці, ще раз відзначу, вагова категорія до 90 кілограмів, і тут один єдиний удар може вирішити долю поєдинку. Лівий джеб від Пінзула. І одразу ж пішов в атаку Велков, не дотягнувся, фронт-кік. Непогано зараз від Павла, розніжка одразу ж тут не дістає Пінзул. Одразу ж демонструє свою ударну техніку Павло. Але це лише початок. Таке враження, просто не знає Велков, що зараз йому робити. Ось так не може скоротити дистанцію, звичайно ж, з дальньої. Некомфортно працювати Вадиму, і це одразу ж помітно. Але спокійно працює на ногах. Подивіться на футворк у виконанні Пінзула. Ще один джеб залітає у голову Велкова. Але навіть на ці удари не звертає увагу Вадим.
43 секунди до завершення першого раунду. Ось так поки що перебиває свого суперника з дистанції Пінзул. Не дає з'єднатися і розуміє Павло, що тут в боротьбі більше шансів саме у Велкова, який є базовим дзюдоїстом. Знову непоганий лоу-кік по внутрішній поверхні стегна. Поки що нічого не робить в першому раунді Велков. І ось тут вже пішов на зближення, де є шанси у Вадима. Дуже цікаво. Таке враження, цей бій буде проходити до першого акцентованого удару пропущеного. Тут прибирають нам таймер режисери. Ну і все на цьому. Перший раунд завершений. Вибачається Пінзул перед своїм суперником за те, що вже після сирени провів свою атаку. Ось такий, друзі, перший раунд цього протистояння. Ось така дебютна трихвилинка. Як на мій погляд, одного з найцікавіших поєдинків в сьогоднішньому карді.
У другому раунді.
Дивимося ще раз на найкращі моменти першого раунду
На килимі
бою між Пінзулом та Велковим.
Область, місто Кропивницький. Спортсмени клубу змішаних єдиноборств «Тайгер» та клуб «Блакс». Хлопці сьогодні є представниками і учасниками турніру Ліги професійного самбо, яка показує та доводить, що дійсно українці найсильніша нація. Другий раунд.
Ось так емоційно зараз підказували секунданти Вадима Велкова своєму підопічному, що потрібно зараз робити у другому раунді.
Чим вразять хлопці
Павло Пінзул,
Та синього бійця.
як завжди, незворушний, без емоцій. Другий раунд. Вадим Велков проти Павла Пінзула. Бій у ваговій категорії до 90 кілограмів на турнірі від Ліги професійного самбо. Ще один лоу-кік. Дуже важко ще раз ось так розірвати цю дистанцію Велкову, і це помітно. Ось так кружляє навколо свого суперника, закручує зараз Пінзул. Ну і тут просто не встигає за ним Велков, але ось цей тиск, який завдяки ньому, звичайно ж, Велков намагається просто не дати простору Пінзулу, ну і потім вже провести свою атаку. Правий джеб. Робота передньою рукою. Ось тут змінює стійку Пінзул, намагається перехитрити свого суперника, просто заплутати Велкова. Спочатку працював у правосторонній стійці, зараз у лівосторонній стійці. Ось такі шахи. Зараз від Павла Пінзула.
Лоу-кік залишився одразу ж після свого удару Пінзул на місці, але не скористався ось такою помилкою. Вадим Велков знову тут робота по ногах суперника від Пінзула. І ось тут він шанс з'являється у Вадима, все ж таки коліно проходить по корпусу, з'єднався зараз Велков. І що тут? Була можливість зробити переведення, намагався вставити ніжку, зробити скручування Велков, але дуже швидко підійнявся зараз Пінзул. Ну і знову на ногах Павло. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Є ще час, є багато часу в обох бійців, щоб щось змінити саме у ці три хвилинці. Дуже інтригуюче протистояння. Неймовірна інтрига, і вона зберігається. Тут вихід вже за межі килима. Зараз Пінзул намагається тиснути, ще один лоу вилітає від представника Миколаївщини. Знову повтор від Павла. Незворушний зараз Велков. Знову тут чекає на свою можливість, знову чекає, де можна все ж таки підловити свого суперника. Зараз лише повітря розрізав біля голови Велкова, але одразу ж тут виправився непоганим лівим джебом, який точнісінько у ціль залетів, і одразу ж лоу-кік. У виконанні Пінзула 10 секунд до завершення другого раунду. Нічого не вдається зараз Велкову. І ось тут вже в заключній три хвилинці потрібно ризикувати. А ось в цих розмінах, звичайно ж, залишається шанс у Велкова, але тут з опущеною головою попрацював Вадим. Ну і ось така розв'язка цієї трихвилинки. Ну а ми чекаємо, звичайно ж, на третій раунд. На останній раунд цього протистояння у ваговій категорії до 90 кілограмів. Ще раз нагадаю, друзі, головний поєдинок сьогоднішнього івенту відбудеться у вазі до 65 кілограмів. Це титульне протистояння між Вадимом Сакалом та Євгеном Гавзором.
За декілька секунд.
Звичайно, функціонально дуже важко обом у такому темпі працювати.
Але дещо розгублене ось таке обличчя у Вадима Велкова.
Нагадаємо, це бій
Все ж таки дуже важко ось в стійці на рівних працювати проти досвідченого і титулованого опонента, такого як Павло Пінзул.
Другий бій
Тож, друзі, третій раунд.
Ваші овації бійцям, і вони продовжують цей поєдинок.
Третій раунд одного з найінтригуючих поєдинків сьогоднішнього благодійного турніру. І ось тепер вже центр килима забирає Велков. Ну і знову тут розстрілює з дистанції свого суперника, бомбардує просто лоу-кіками і продовжує це робити Пінзул. Ще один low. І ось тут пішов на зближення Павло і одразу ж виконав передню руку Велков. Але ось так влучити точнісінько у цілі не зміг Вадим. Без боротьби майже. І це не потрібно Пінзулу, перш за все. Звичайно ж, Велков чекає на свій шанс, Велков вміє боротися і вміє боротися на пристойному рівні. Знову ж тут чудово провалив зараз Пінзул, але чому не провів контратаку Павло, здвоєний low. Тут просто продовжує відбивати передню ногу свого суперника Пінзул. Ну і зараз вже функціонально підсів. Велков просто не встигає за швидкістю свого суперника. Важкий поєдинок для обох, тут без сумнівів, але поки що перестрілює свого суперника Пінзул. І ось тут після мідл-кіку все ж таки задній пояс і кидок прогином у виконанні Велкова. Помиляється Пінзул. І одразу ж спиною розвернувся до свого суперника. Ну і тут цю помилку не простив Велков, але там вже за межами килима були обидва бійці, ну і таким чином рефері одразу ж перевів їх до середини килима. Пішла вже остання хвилина цього поєдинку. Ось таке враження, відкрилося дихання у Велкова, друге дихання, і знову тут ще один тейкдаун. Поки що краще виглядає саме Вадиму у третьому раунді цього поєдинку. Ось так, коли вже пішла боротьба у представника Кропивницького, то тут одразу ж виникають проблеми у Пінзула. Знову ще один джеб ковтає зараз Велков. Але тут потрібно Вадиму ризикувати. Якщо третій раунд судді йому віддадуть, то сумніваюся, що в перших двох саме він був кращим за свого візаві.
Дуже спокійно і дуже ось таке розслаблено діє Пінзул. Викидає же ось ці джеби, ну і тут непогано правий прямий від Павла, ще один low. Немає часу, просто у Велкова намагається з'єднатися зараз Вадим. І тут зовнішній зачеп, косото гаке від Велкова на останніх секундах третього раунду. Потрібно щось вигадувати, потрібно ризикувати. Ну і в'яже ось тут Пінзул. Але все ж таки третій раунд найголовніше для себе Велков забирає. Ні, ще є ще час, тут намагається просто розбомбити свого суперника. Вихід на армбар у виконанні Велкова. І що, постукає чи ні? Пінзул? Ні, поки що не стукає Пінзул, але все ж таки був близьким. Велков до перемоги, до дострокової перемоги. У цьому поєдинку тут відкрилася січка у Павла Пінзула. Звичайно ж, проблеми виникли одразу ж в партері. У Пінзула обміняв він свого суперника. І ось так дав поборотися своєму візаві Пінзулу. І одразу ж виникли шалені проблеми в нього. Ледь-ледь достроково не програвши сабмішеном у третьому раунді наприкінці цього протистояння. Друзі, ну а ми чекаємо на суддівський вердикт.
Друзі, це були бійці сьомого поєдинку, 90 кілограмів. Представники клубу змішаних єдиноборств «Тайгер», Кіровоградська область, місто Кропивницький. Поаплодуйте. А також місто Миколаїв, клуб «Лакс». Дайте оплески. Пані та панове, до останньої секунди цього раунда не було абсолютно відомо. Але саме зараз абсолютним рішенням судей перемагає боєць синьому. Друзі, дайте шуму.
Так, друзі, перемога одноголосним рішенням суддів для Павла Пінзула. Тут без несподіванок. Забрав третій раунд Вадим Велков, але все ж таки в двох попередніх кращим був саме Павло. Ось таке протистояння. Ну і ми чекаємо на два завершальні поєдинки сьогоднішнього благодійного турніру.